Всім мої вітання. Е, у мене люди запитують, чому ти не на Майдані, чому ти не протестуєш проти корупції. Е, а я скажу чому. Тому що е, я не долбойоб. Я не собираюсь виходити на Майдан за зажиточну, зажерливу жизнь, за облачні зарплати представителей державних органів, які називаються антикорупційними. Ви забули, то я вам нагадаю, коли НАБУ і САП хизувалися своїми зарплатами. Так от, якщо говорити про те, за що сьогодні вийшли люди на Майдан, так я вам скажу, виходить, за людей, життя яких має тривати із мега забезпеченими функціями, тому що вони борються з корупцією. Правда, я так і не поняв, з якою, тому що на сьогоднішній день корупція просто процвітає і це повний розгул демократії в сфері забезпечення військових. І на почві війни, на почві закупівлі і допомоги міжнародної всієї військової амуніції, ну, так і ще ніхто не збагачувався, як наші державні чиновники. Якщо НАБУ і САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне агентство боротьби з корупцією, якщо вони так уже ж нам потрібні в Україні як антикорупційні державні органи, то чому ж до сих пір корупціонери не істреблені? Та, наверное, потому що в них хороші зарплати в товариші НАБУ і в товариші САП. Тому виходити на Майдан за мільйонні зарплати цих чиновників я не собираюсь. Якщо Майдан підніметься в інтересах українців, яких тягають, вибачте, їблом по асфальту, розповідаючи, що вони мають воювати, не Притула, не діти Порошенка, не діти Ющенка, не діти міністрів, нардепів, а саме бидло під названням «Українець», то проти такого свавілля я вийду обов'язково. Я вже це неодноразово проявив свою позицію в цьому плані, тому до сих пір мене тягають і Ес Бе У, і прокуратура, не переживайте. Але якщо говорити про те, що навіть якщо говорити про паузу Конституції, на яку нажав я навіть не знаю, то ли п'яткою, то ли членом наш президент на паузу, е, нажавши Конституцію, ну, тут би я теж вийшов. А виходити за мільйонні зарплати чиновників, розповідаючи, що це натиск на демократію, на боротьбу з корупцією, е, я не собираюсь, чесно. Якщо ви думаєте, що я е, щось придумаю, ну добре. Е, давайте тоді подивимося цифри. Да? Ну, я ж мовою цифри і фактів. Дивіться, директор НАБУ отримує від двохсот тисяч гривень до п'ятисот майже тисяч гривень в місяць зарплату. п'ятсот тисяч гривень, на секундочку. Е, перший заступник, директор НАБУ, отримує близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень у місяць. Це близько десь, я тут читав, два і сім мільйона гривень в рік. Е, я зараз вам покажу цифри, вещь упрямая, ви ж розумієте. Я вам зараз покажу саме бухгалтерський розклад зарплат. І ви скажіть мені, будь ласка, то я за це маю виходити на Майдан? Так, давайте поговоримо на цю тему. Дивіться, значить, затверджую, да? Директор Національного антикорупційного бюро України Семен Кривонос, тридцяте грудня, двадцять четвертий рік. Початок майже двадцять п'ятого року. Так, так. Уважно дивимося. Директор Національного бюро отримає зарплату сто вісімдесят одна тисяча гривень. Це без надбавок. Це гола ставка, я вам сразу хочу сказати. Потому що там за вислугу, за, е, за, короче, за хуй моржовий там придумай за що. І ще накидують зверху. Так, перший заступник. Перший заступник директора Національного бюро. Скільки отримає? сто сорок п'ять тисяч гривень. Так? Заступник директора сто сорок п'ять. Е, заступник директора Національного бюро двісті дев'яносто. Ну, короче, і далі пішли прокурори. От дивіться. Зарплати хорошо видно? От. О, у когось даже є. А, це разом, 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 да. А так зарплати сто дев'ять тисяч, чотириста сімдесят дев'ять тисяч, сто дев'ять тисяч, шістсот тисяч, п'ятсот п'ятдесят дві тисячі. Ну, ви все ж бачите, да? Вот. Давайте подивимося, що там у нас получается. Так, сімдесят дев'ять тисяч. Дальше. чотири мільйона з половиною. Це підсумки. Так, дальше. Итого, итого. Значить, шістдесят мільйонів триста дев'ятнадцять тисяч гривень зарплати.
Читаємо далі. Керівник НАБУ Семен Кривонос та його заступники за двадцять третій рік отримали зарплату вісімдесят сім мільйонів гривень. Е, інформацію щодо зарплат керівництва Національного антикорупційного бюро України, яке займається виявленням, розслідуванням та розкриттям корупційних та інших правопорушень, отримав портал «Коментарі». Семен Кривоніс був призначений на посаду директора Національного антикорупційного бюро України в вересні двадцять третього року. Після сплати податків суму п'ятсот тринадцять тисяч гривень чиста зарплата. Так, зарплата директора НАБУ. Посадовий оклад один і двадцять п'ять мільйонів гривень. Да? Надбавка, о, те, що я вам казав, грошова допомога, доплата за роботу, інші виплати. Ви поняли, да, про що я кажу? Дивіться, далі. Перший заступник. Цифри хорошо видно? Посадовий оклад, доплата, надбавка, грошова допомога, матеріальна допомога. Ну, а, да, вони ж не, не доїдають, хуй без солі доїдають. Доплата за роботу. У вас же ж теж такі зарплати, да? І надбавки такі самі. Заступниця директора НАБУ України, посадовий оклад, грошова допомога двісті п'ять тисяч, матеріальна допомога двісті п'ять тисяч, оплата за дні перебування у відпустці двісті сорок п'ять тисяч, щоб не переодихнула, не, пере, не перепрацювала, а не передихнула. Доплата за роботу сто тридцять дві тисячі. Нічого, у вас такі ж самі, да? Я ж надіюсь. За цей період Лисенко отримала зарплату один цілих вісімдесят п'ять мільйона гривень після оплати сплати податків один цілих сорок вісім мільйона гривень. Зарплата заступниці директора НАБУ складається з таких частин. Посадовий оклад вісімсот сімдесят дві тисячі гривень, оплата за дні перебування у відрядженні двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень. Де ж вона, сука, шаталася, блядь, мені інтересно. Грошова допомога до щорічної основної відпустки сто сімдесят дев'ять тисяч гривень, щоб вона, блядь, не здохла від відпустки. Доплата до вислугу років сто тридцять чотири, матеріальна допомога. Люди стільки не живуть, скільки вона за вислугу років вже отримала. Матеріальна допомога для розв'язання соціально... Матеріальна допомога для розв'язання соціально-побутових питань сто вісімдесят тисяч гривень. А вам теж такі гроші платять, коли у вас є соціально-побутові питання? Доплата за науковий ступінь сто тридцять тисяч. Хотілося б побачити її науковий ступінь або в степінь. Щомісячна зарплата детективів і прокурорів САП приблизно відповідає зарплаті на лінії фронту. Анастасія Радіна пояснила, чи вистачить бюджет. Коштів на антикорупційні органи вистачить навіть в умовах обмеженого фінансування. От кому-кому, а їм точно визначить, ой, вистачить, тому що це ж не військові. Голова комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна. Ну, слава Богу, що ти така чучундра, блядь, що ти переживаєш за це. Так, фінансування видатків державного бюджету України знаходиться в складній ситуації, але коштів на оплату праці детективів НАБУ і прокурорів САП вистачить. Слава тобі, Господи, Матір Божа, Цариця Грецька, Мефодій Угодник. Щонайменше на цей рік. Про це під час дискусії боротьба з корупцією в Україні, прогрес на шляху до членства в Є С, яка відбулася одинадцятого березня, розповіла голова комітету Верховної Ради з питань Шмара Радіна. Незважаючи на складну На складу фінансову, на складну, да, там в слові хуй ошибки, на складну фінансову ситуацію. Я думаю, ми всі вже поможемо сказати, я думаю, ми всі вже можемо сказати, що фінансова ситуація є складною. Ми надалі знаходимося, знаходимо всі кошти для того, аби фінансування роботи антикорупційних органів цього року. І також ми збільшили кількість працівників НАБУ. Було погоджено, що нові. Ага, та, те саме стосується змін, які відбудуться САП. Ну, коротше, поняли, да? Щомісячна зарплата детективів, прокурорів САП приблизно відповідає зарплаті на лінії фронту. І також це відповідає лікуванню, лікуванню дитини з лейкемією в Охматдиті. І дитина, і солдат б'ються за своє життя на фронті або в лікарні, і надзвичайно важливо, щоб антикорупційні органи боролися так, наче вони беру, перебувають на лінії фронту, щоб ви понімали, да? Ну, порівняли, да? А не просто розраховували на можливість розширити ресурси негайно. Ой, що я казати, ну, звісно. Як було зазначено під час дискусії, наразі є певні проблеми стосовно матеріально-технічного забезпечення організації роботи працівників антикорупційних органів. І далі по системі. Значить так, керівником відділу детективним за двадцятий рік отримав НАБУ мільйон п'ятсот сорок шість тисяч гривень, тобто близько ста двадцяти восьми тисяч гривень на місяць. двадцять дев'ятого березня двадцять третього року повідомлено про суттєві зміни майну. Ой, слава Богу, хоч там суттєві зміни. У нас в зарплаті так, в пенсіях таких змін немає. Вот. Е, ну і далі ви бачите, прокурор САП за двадцятий рік отримав два і три мільйона, тобто близько двохсот тисяч гривень на місяць зарплата. дев'ятнадцятого грудня двадцятого року він повідомив про суттєві... Так подождіть, так а сто тисяч гривень військові получають, так а що, а що то, що то неравенство виходить? Е, дитина, яка воює з лейкемією, військовий, який воює за незалежність України, і прокурор САП. Що то тут не то? З огляду на це, посадовий оклад двадцять четвертому становитиме сто дев'ять тисяч гривень. Ну і ви ж поняли, далі там доплати, виплати і все остальне. Для керівника САП два посадові оклади прокурора САП. О, двісті вісім, о, це вже цифра, оце я розумію. сто п'ятнадцять тисяч гривень, сто сорок одна тисяча гривень. Ну, як вам такое? От. Тому я говорю про те, що я не собираюся виходити на Майдан за зарплати цих підарасів. У мене все. Дякую.